Береже вас нам Євреям. Сьогодні велике свято до кожного із нас. Це свято те, що ви коли відкрили очі, побачили світло. Це велике свято. Те, що Бог продляє наше життя, і це є то свято. Свято до кожної людини. Ми кожному Бог продляє наше життя. І сонечко світить на цю землю. Це теж є велике свято, він, воно гріє нашу землю. Воно гріє як праведників, так і грішників. Воно світить і на праведних, і на грішників. І Боже Слово каже, що Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Він віддав своє життя за кожного із нас. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен віруючий в Нього, в Ісуса Христа, мав життя вічне і прощення. Ісус не тільки помер на хресті, не тільки віддав своє життя за кожного із нас. Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І сьогодні всякий віруючий в Нього, він отримує прощення і життя вічне. Коли ми приходимо на цвинтар і бачимо пагорби там, і люди, які вже за-, яких вже предали землі, там ще нічого не закінчилось. Є життя вічне. Ілі вічне життя з Богом на небі, ілі вічне прокляття в муках пекла чекає людину. Якщо людина кається, щиро приймає Ісуса Христа, то Господь дарує прощення і дарує спасіння. Якщо Христа цурається, не приймає, то вона сама буде давати звіт за все своє прожите життя. Ісус не тільки Він помер, Він воскрес, Він є живий. І також буде час, коли люди воскреснуть. Хтось воскресне до того, щоб отримати нагороду, а хтось до того, щоб слухати вирок за грішне своє життя. І я, я кожну людину закликаю, покайтесь, люди, поки не пізно. Ібо Христос Ісус є єдина дорога.
А молитесь, чтобы война закончилась. Молите.
Читайте Святе Письмо, моліться Богу, моліться, благайте Господа, і Господь почує і дасть відповідь кожному із нас. І моліться, щоб кровопролиття закінчилось, щоб мир і спокій прийшов на нашу землю. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Одесу, благослови нашу країну, благослови Збройні Сили України і зупини це кровопролиття. Пусть мир і спокій прийде на нашу землю. В ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь. Якщо є